Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятора 120 мм на постійний обдув, 120 на видув, баштовий кулер і окремо на відеокарті є ще два вентилятори з полупасивним режимом роботи по 90 мм. На задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є роз'єм HDMI, DisplayPort і цифровий DVI. Зараз ми підключені напряму по HDMI кабелю. Спочатку все підключаємо, а потім комп'ютер запускаємо. Вихід під інтернет гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, роз'єми USB 3.0 та 2.0. Ну і зверху у нас кнопка запуску, перезавантаження, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувачів, мікрофон, навушники і так само виходи USB. Кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації i5 6600, автоматичний буст 3.9, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4, материнська плата від компанії Gigabyte на Z чипсеті і відеокарточка 1060 на 6 ГБ та ще є встроєне відео в процесор на Gigabyte. SSD на 240 ГБ і диск на 500. На SSD в нас встановлена система. Зробимо тестування. Навантажимо процесор в 100%, а потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Під час тестування все працює гарно. У нас тут графік температури. Зараз бачимо відмітку. Все працює чудово. Баштовий кулер у нас гарно справляється з даним процесором. Передні вентилятори у нас будуть підкидати свіже повітря до компонентів, а задній буде витягувати тепло за межі корпусу. Сам комп'ютер буде запакований у заводське пакування, і окремо ще буде ось ця коробочка, в ній буде кабель живлення. По навантаженню графік рівний, ніякого тротлингу немає, стабільна робота. Все працює гарно. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. При відмітці в 60 у нас автоматично запускаються вентилятори. Ось вони вже запустились, оберти поки що коло 30%. Автоматично будуть добиратися.
Перевіряємо вентилятори. Обидва вентилятора крутяться, все чудово. Дана відеокарта має заводський розгін. Потребує живлення в 125-130 Вт. Ну, процесор у нас потребує менше, коло 80 Вт, тепловиділення у нього набагато менше. Вийшли на оберти коло 50%. Графік потрошки вирівнюється. Все працює гарно. Ну і зараз ще зробимо окреме тестування у грі. Продовжуємо відеоогляд. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Готуємо до відправлення.